А зараз традиційно про спорт у сніданку і спонсор показу «Фавбет». Я хочу вам нагадати про те, що Еліна Світоліна виступає на турнірі у Дубаї, точніше виступала. Вона зустрічалася в 1/8 фіналу з першою ракеткою світу з Ігою Свьонтек і поступилася у двох сетах 1-6, 4-6. Хоча на шляху до 1/8 фіналу Еліна Світоліна перемогла свою співвітчизницю, ще одну українку Ангеліну Калініну та німкеню Тетяну Марію. Ну, але пройти Швьонтек не вдалося. Справді, зараз польська тенісистка виглядає дуже і дуже переконливо. І, звичайно, що поки що Еліні було, ну, незвично важко. Тим більше вони вперше зустрічалися на хардовому покритті, до цього зустрічалися на Вімблдоні, і там перемогла якраз Еліна Світоліна. А от на харді Світоліна, яка зазнала травми під час Australian Open, і це був перший її турнір після відновлення. Ну, будемо сподіватися, що попереду всі головні перемоги над Швьонтек у Світоліною. Ну, а вже сьогодні донецький «Шахтар» зіграє матч відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи, в якому він на марсельському стадіоні, на легендарному марсельському стадіоні «Велодром» зустрінеться з Марселем. Нагадаю, що перша гра між цими командами, яка відбувалася в Гамбурзі, це домашня арена для донецького «Шахтаря» на цей сезон. І тоді команди розійшлися миром з рахунком 2-2. Двічі Марсель виходив вперед, двічі «Шахтар» наздоганяв, причому вдруге вже укомпенсований арбітром час після голу Егіналду. Ну, 2-2 результат, який залишає «Шахтарю» дуже хороші шанси на те, щоб пройти до наступного раунду, але зараз на виїзді потрібно перемагати або сподіватися хоча б на нічию, додатковий час і серію пенальті. Що позитивне? Позитивно те, що легендарний у минулому футболіст, а нині тренер Дженнаро Гаттузо залишив Марсель після невдалих результатів. Замість нього команду очолив Жан-Луї Гасе. Були незадоволені керівники Марселя тим, як працював Дженнаро Гаттузо. І, безперечно, що це хороший момент для «Шахтаря», тому що зміна тренера – це завжди така турбулентність. І, можливо, саме сьогодні команда Маріна Пушича цим скористається. Будемо вболівати о 22:00. Вболівайте за «Шахтар».
Ну, ще одна дуже цікава така інформація. Британське видання The Sun склало рейтинг найбагатших футболістів сучасності. І як ви думаєте, хто там є? Це не Кріштіану Роналду, це не Ліонель Мессі, це не Карім Бензема, це не інші легендарні футбольні персони, а найбагатшим футболістом світу є Фаїк Болкіах, який виступає за команду Чонбурі з Таїланду. Статки спортсмена оцінили в космічні 16 мільярдів фунтів стерлінгів, що у 12 разів більше, ніж у зіркових Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі разом узятих. Болкіах родом з дуже багатої родини, а його батько є султаном Брунею та вважається одним з найбагатших монархів світу. Фаїк свого часу пройшов через молодіжні команди Саутгемптона, Лестера та лондонських Арсенала і Челсі, але шлях в АПЛ собі пробити не зміг. Ну що ж, бачите, футбол він продовжив грати, незважаючи на те, що у нього є 16 мільйонів фунтів стерлінгів. Дай Бог кожному футболісту так любити цю гру. Ну це все, що хотілося сьогодні розповісти вам про спорт. І знову ж таки будемо вболівати сьогодні за «Шахтар». І я думаю, що Єгор сьогодні так само буде впевнений в тому, що він буде дуже сьогодні вболівати за донецьку команду, тому що це єдина команда, яка залишилася у Єврокубках на цей сезон. Єгоре.
Ми з Нелею будемо сьогодні вболівати за волонтерів, будемо сьогодні нагороджувати найкращих і найцікавіших, яких ви обирали, до речі, а паралельно одним оком підглядати і вболівати за "Шахтар". Ігор, я просто думаю, знаєш що, ти мене розсуди, якщо я не правий. Оцей пан Болкіах, та, прекрасний.
Так.
Я розумію, якщо б було стільки грошей, я б теж тільки улюбленою справою займався, прям такою, знаєш, далекою від цього. Але це ж гроші не на футболі зароблені, я правильно розумію?
Правильно, це не на а там не було розмови про те, що повинні бути гроші зроблені на футболі.
Ага, окей.
Це було там рейтинг просто найбагатших людей, які займаються цим видом спорту і є професійними футболістами.
Ясно. Угу.
Я тобі просто розкажу, що переважна більшість монархів і Близького Сходу, і Азії так само вони своїх дітей навчають саме в Англії, в англійських коледжах, в англійських університетах. Причому переважна більшість в них вони виступають там і вчаться там під видуманими прізвищами для того, щоб не було зайвої уваги. І Болкіах один з таких. Але йому більше сподобався футбол. І він з дитинства займався футболом, проходив, проходив, проходив. Но такого рівня, щоб грати в прем'єр-лізі, в нього не було. А от на чемпіонат Таїланду якраз вистачає.
Ну, щаслива людина. Може собі дозволити займатися чим він хоче, хоча, знаєш, можливо, і хисту не такого немає. От, спасибі тобі, Ігоре, дякую.
Дякую вам, гарного ефіру.
Ігор Циганик, цікаво про спорт. І вийшло, що не тільки про спорт. От так. Далі буде, сніданок триває.